В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Моє вітання. Капітально відреставрований залізничний вокзал відкрили у селі Моквин, що неподалік Березного.
Для Рівненської дирекції Львівської залізниці ремонтні роботи вартували двісті вісімдесят тисяч гривень.
Друге дихання медзакладу в Острозі після майже дворічного ремонту відкрили поліклінічне відділення центральної райлікарні. Обійшлось усе у більш ніж два з половиною мільйони гривень.
Да всі говорять, що ви що. Навіть і не узнають лікарні, яка, як було раніше.
Їхня робота непроста, але дуже важлива. Своє професійне свято відзначають вісімдесят синоптиків та метеорологів Рівненщини.
Очікуємо ми хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів, видимість буде доброю.
Які щасливі очі у казок. Виставку нестандартних рукотворних книг відкрито у Рівненському краєзнавчому музеї.
Книга зроблена з фетру. Робились спочатку ілюстрації, малювали, малювались ілюстрації на папері, потім вирізалась викраєчка на кожен елемент.
У колекції представлені книга «Праска», книга «Млин», книга «Будинок» та інші. Турнір з художньої гімнастики «Золота осінь» зібрав у Рівному понад триста учасниць.
Мій улюблений предмет – це м'яч.
Пам'ятати і не допустити повторення – таким є основний зміст побажань нащадкам, які написали рівняни під час акції «Послання пам'яті», що є складовою загальнонаціонального вшанування пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Напередодні вісімдесятої річниці геноциду громадські активісти запропонували всім охочим залишити своє послання до людей, що через двадцять років вшановуватимуть соті роковини трагедії. Аналогічні акції відбулися в інших обласних центрах. Усі послання буде передано в столицю, де їх символічно об'єднають двадцять третього листопада в Українському домі.
Це послання, так би мовити, буде на майбутнє до дня сторіччя пам'яті жертв Голодомору. І воно буде зі всіма полотнами, які по всій Україні також проводяться ці акції, перед, доставлено до меморіалу. І після чого ці всі послання будуть внесені до Національної книги пам'яті і видані окремим томом.
Пряме залізничне сполучення зі Львовом, Чернівцями, Мінськом, Могильовом та навіть Санкт-Петербургом вже невдовзі можуть отримати жителі села Моквин та навколишніх населених пунктів Костопільського та Березнівського районів. Щоправда, пасажирські потяги у Моквині зупинятимуться лише у тому разі, якщо існуватиме реальний попит серед пасажирів. А поки там відкрили капітально відремонтований залізничний вокзал. Тему продовжить Роман Свирида.
Усі ці люди сьогодні зустрічають перший потяг, що прибув до нового залізничного вокзалу у селі Моквин Костопільського району. Місцеві старожили розповідають, станція у населеному пункті з'явилася ще півстоліття тому. Втім, останнім часом вона не працювала.
Вокзал постарів, довго був під замком. Це дуже добре зробили. Це для нас дуже буде велика радість.
Усі ремонтні роботи на вокзалі були проведені коштом Рівненської дирекції Львівської залізниці, навіть незважаючи на те, що приміські перевезення за усіма підрахунками для цієї структури нерентабельні.
Ми розуміємо, що залізниця, саме приміський рух – це саме соціально доступний вид транспорту для незахищених, особливо верств населення. Це наші пенсіонери, це наші студенти, це багато батьків, які возять дітей в садочок, в Костопіль, в Малинськ. Тобто це було необхідно.
Капітально реконструювати приміщення вокзалу у селі Моквин Костопільського району вдалося за майже рекордний строк – два місяці. Для Рівненської дирекції Львівської залізниці ремонтні роботи обійшлися у двісті вісімдесят тисяч гривень. Відкриття оновленого залізничного вокзалу у Моквині вирішить одразу декілька транспортних проблем Костопільського та Березнівського районів, адже останній дотепер взагалі був фактично відірваним від залізниці. Нині жителі сіл Яснобір, Рокитне та Пісків вже можуть планувати поїздки до Здолбунова, Сарн чи Удрицька.
До Рівного доїзд є, до Сарн в напрямку тому. Діти доїжджають як до дитячого садочка, і в Костопіль возять з Моквинських хуторів. Сезон, коли гриби, ягоди, багато приїжджаючих людей, любителів на ці самі промисли, які є, чим багате наше Полісся.
Дітки із цього населеного пункту їздять в Березнівський район, в Малинськ. І крім того, весь Березнівський район, який є, це залізнична станція, яка для них важлива, тому що три кілометри до траси і до Березнівського перехрестка.
Після проведення моніторингу пасажиропотоків Львівська залізниця розгляне можливість зупинки у Моквині пасажирських потягів Львів-Санкт-Петербург та Могильов-Чернівці. У той же час керівництво Рівненської дирекції продовжує працювати над модернізацією мережі залізничних вокзалів краю.
Реконструкція головного вокзалу обласного центру, станції Рівне. Я думаю, що ми сьогодні працюємо на проєктно-кошторисної документації. Це сьогодні буде реконструкція, проводити, почали проводити по станції Сарни і багато інших тих станцій, де сьогодні дійсно невідкладно потрібно проводити капітальний ремонт.
Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Міністр оборони України побував на Рівненщині. Павло Лебедєв перевірив військові частини та установи, які дислокуються на території Рівненського гарнізону, зокрема новостворений орган військового управління «Оперативне командування «Північ».
Крім того, міністр завітав до військового госпіталю та центрального базу зберігання зброї в Оржеві, а також на будмайданчик по вулиці Вербовій у Рівному, де зводиться житло для військових. Про житлові проблеми офіцерів і про розвиток армійської інфраструктури на Рівненщині йшла мова під час зустрічі Павла Лебедєва із головою обласної адміністрації Василем Берташем. Своє друге новосілля святкує поліклінічне відділення Острозької центральної районної лікарні. Воно нікуди не переїжджало, але після капітального ремонту, який тривав майже два роки, його просто не впізнати. Новий дах та фасад та повністю оновлені інтер'єри. Керівництво області запевняє, нині на покращенні умов у закладах, де надають медичні послуги, наполягає президент України. Тому до якості ремонтних робіт ставились особливо прискіпливо. Подробиці у сюжеті.
Зовні утеплене та пофарбоване в яскравий колір, всередині повністю оновлене. Так тепер виглядає поліклінічне відділення Острозької центральної райлікарні. Пацієнти ж пригадують, як усе було в недалекому минулому.
Ну, трошки розвалене було.
Це підтверджують фотографії, які зберігає в себе головний лікар. Ось так, наприклад, виглядала реєстратура, а такий вигляд мали кабінети, в яких надавали медичні послуги. Тепер же персонал не тільки ремонтом, а й робочими місцями натішитись не може.
Все нове, і стіл, і стільчики, все дуже добре.
Задоволені і реєстратори, яким раніше навіть ніде було зберігати картотеку.
А зараз у нас нові стелажі, нові столи і стула. Ну все, що там говорять. Да всі говорять, що ви що. Навіть і не узнають лікарні, яка, як було раніше.
Торкнулось оновлення і харчоблоку районної лікарні. Нині тут нове усе – від посуду до витяжної системи.
Протикали, стіни були. Капітальний ремонт нам зробили. Закупили нове оборудовання, почти все.
Ремонт тривав майже два роки. Робили усе поступово, адже закрити всю поліклініку на реконструкцію не було можливості.
Було в цілому спрямовано коштів зони ризику два мільйони гривень. Ще двісті п'ятдесят тисяч було спрямовано на облаштування туб-кабінету. І власних надходжень було сюди затрачено триста п'ятдесят тисяч.
Станом робіт обласна влада залишилась задоволена. Кажуть, нині на Рівненщині всіма силами намагаються наблизити рівень надання медичних послуг до європейського.
Коли вже приміщення побудовано і робити реконструкцію, це завжди тяжче. От. І тому я би сказав, що відмінно сьогодні зроблена реконструкція.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
вісімдесят синоптиків та метеорологів Рівненщини сьогодні відзначають своє професійне свято. Нині в області для потреб авіації населення та народного господарства працює три метеостанції – у Сарнах, Дубні та на території Рівненського аеропорту. Саме на останній і побували журналісти дня. Про щоденні клопоти рівненських синоптиків та метеорологів розповість Роман Свирида.
Очікуємо ми хмарну погоду з проясненнями.
Без істотних опадів, видимість буде доброю. Вітер з південного заходу швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду.
Синоптик Ніна Мороз передає прогноз погоди на найближчу добу для інформаційних випусків «Радіо Край» та телеканалу Ер Те Бе. У Рівненському обласному гідрометцентрі вона працює вже більше тридцяти років. Розповідає, навіть незважаючи на такий досвід та використання сучасної техніки, прогнозувати природні явища зовсім непросто.
Процес прогнозування погоди, він дуже і дуже складний. Бо розпочинається з чого? Що таке прогноз погоди? Скажімо, це розвиток фізичних процесів. У нас фізика атмосфери – це хмарність. Треба знати е, хмару, яка це хмара, на якій вона висоті знаходиться, що вона собою являє, який її склад, щоб потім уже далі знову прогнозувати, а які ж із неї будуть явища.
У цілодобовому процесі роботи синоптикам краю допомагають комп'ютерні прогностичні програми вітчизняного та іноземного виробництва. А це майданчик для метеоспостережень. Саме тут проводять заміри атмосферного тиску, вологості повітря, швидкості вітру, температури поверхні ґрунту та інші.
Це термометр на глибині три двадцять. Він показує, яка температура. Ми її вимірюємо кожних три години.
Зараз більшість із метеоспостережних приладів комп'ютеризовані, втім деякі заміри, як і раніше, проводять перевіреним способом.
У нас там є от там столик, ми ложимо марлю і через <clears throat> один день, через добу ми міняємо і посилаємо в хімлабораторію, і там проводять аналізи, і вже які це, чим забруднене повітря. Наші дані йдуть для народного господарства, також йдуть для авіації.
Раніше рівненські метеорологи видимість визначали візуально за спеціальними орієнтирами. У нинішньому році тут з'явився автоматичний вимірювач видимості вартістю понад сто тисяч гривень. Загалом таких приладів в обласному гідрометцентрі з'явилося три. Вони можуть фіксувати видимість на відстані від п'ятдесяти метрів до п'ятдесяти кілометрів. У день професійного свята метеорологи обережно мріють і про подальшу технічну модернізацію.
Хотілося, щоб було більше оснащення, щоб було більше комп'ютеризовано все і було більш так, як на рівні інших держав. Зараз ми заклали в гроші і вже має бути проплата по приладу, який коштує тридцять тисяч гривень, це на в метеостанцію Дубно.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Добрі справи не заради слави. Саме таким принципом керуються в благодійному фонді «Скринька надії». Нещодавно його активісти звернулися до рівнян із закликом допомогти вихованцям обласного центру соціально-психологічної реабілітації та зібрати їм зимовий одяг. Як передавали речі, бачила і Людмила Васюха.
До нового приміщення в Олександрії Центр соціально-психологічної реабілітації дітей переїхав три місяці тому. Умови проживання покращились, а от проблеми з одягом залишилися ті ж самі.
По нормам передбачено, у нас куртка одна на три роки, тобто дитині треба цю куртку, якщо побула в центрі, передати ще для іншої дитини.
Раніше ці проблеми заклад вирішував завдяки гуманітарній допомозі, що надходила в Рівне з Німеччини. Нині його статус змінився з міського на обласний. Чи призведе це до покращення рівня матеріального забезпечення вихованців, поки що невідомо. Тому допомозі благодійного фонду тут завжди раді.
Надалі поступають такі прохання допомогти з миючими засобами, з канцтоварами, з розмальовочками. По одягу ми взагалі-то задоволені, що відгукнулись так щиро люди, рівняни, надали таку кількість одягу. Звичайно, ми трошки не перекрили питання по взуттю. Будемо надіятися, що, можливо, найближчими днями хтось відгукнеться.
Вони, як і всі діти, хочуть гарно вдягатися та бути модними. Приміряють одяг залюбки, чекають на компліменти та охоче позують перед камерою. У кімнаті, де на столах багато нового, діти поводяться щиро та безпосередньо.
Мені сподобалось е, кофти, м, да, штанчики, колготки.
Тут гарно, в школу вчусь, курточки имею. Тут кожного дня дають то такі курточки різні, дають теплі. Зимою буду ходити в них.
Нині вихованці центру вже сідають писати листи до Святого Миколая. Це будуть звичайні дитячі прохання про подарунки, але кожен з цих дітей, бодай десь глибоко в душі, загадає бажання, аби знайти собі родину. Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Відсутність роботи та власного житла – саме ці проблеми найбільше турбують сучасних юнаків та дівчат. Про це йшлося на засіданні молодіжної ради профспілок, що вперше за останні роки відбулося у Рівному. Нині молодь становить сорок відсотків всіх профспілчан. Саме тому, на думку голови Федерації профспілок області Миколи Шершуна, слід подумати про механізми реалізації прав молоді на житло. Учасники зібрання ухвалили звернення до обласної влади та народних депутатів від Рівненщини, в якому йдеться про необхідність збільшити фінансування молодіжних житлових програм.
Основною, я вважаю, такою великою проблемою і нагальною, яка стоїть для кожної молодої людини, це є житлова проблема. Тому що багато молодих людей навіть не створюють сім'ї, не одружуються, не заводять дітей лише через те, що в них немає власного житла.
Чим більше ми закладемо тут, у нашому обласному бюджеті, коштів на те ж саме молодіжне будівництво, тим більше ми зможемо отримати із державного бюджету. Це формула така є.
Вишиті, в'язані та різьблені з дерева. В обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку рукотворних книг. В експозиції сімнадцять казок, виготовлених з різних матеріалів. Та кобзар Тараса Шевченка вишитий на полотні. Однією з перших незвичні книги бачила Тетяна Климчук.
Замість паперу – тканина, дерево, бурштин чи навіть шкіра. З таких нетрадиційних матеріалів виготовляють книги рівненські майстри. Вони мають різну форму, однак всі вони створені для дітей. Відтак ці арт-книги яскраві, багато ілюстровані, а деякі навіть м'які.
Ця книга зроблена з фетру. Робились спочатку ілюстрації, малювали, малювались ілюстрації на папері, потім вирізалась викроєчка на кожен елемент, і далі кожен елемент приклеювався і пришивався до основи, льняної основи.
М'яка казка «Кольорова тінь» – не єдина книга в колекції Анни Тимошок. Власними руками із засушених квітів та трав жінка створила казку «Червона гербера». Серед рукотворних книг і казка «Праска», книга «Млин», книга «Будинок». Створення таких шедеврів вимагає чималих зусиль. Художник Анатолій Каленюк зізнається, що реалізувати задум з першого разу вдавалося не завжди.
По ходу роботи і такі випливають речі, що з трьох-чотирьох разів треба варіантів дійти, поки дійдеш до того, що потрібно. Бо так задумав, а починаєш, от бурштинову зробив, не відкриваються листи, бо ж це сама сторінка тверда, вона має перегортатись.
Колекція налічує вісімнадцять унікальних рукотворних книг. Олена Медведєва, яка і стояла біля витоків видавництва «Креативна книга», розповідає, що все розпочалося два роки тому. Тоді першою світ побачила вишита казка «Їжачок сто голочок». Книга зацікавила багатьох. Відтак майстриня продовжила цю справу. Автором текстів є син Олени Медведєвої Андрій. Майстриня каже, усі казки непрості.
Креативна книга, окрім того, що подає цю цікаву інформацію, життєву, мудру, вона вчить дітей народному мистецтву. Креативна книга, безумовно, має перспективу і має плани щодо нових книг. Ми плануємо зробити з глини, з солоного тіста і зі скла.
У створенні книг Олені Медведєвій допомагали місцеві майстри та художники. Зокрема, автором ілюстрацій до казок стала рівненська художниця Наталія Серветник. До краєзнавчого музею на відкриття виставки «Які щасливі очі у казок» завітали і представники міської влади.
В цих всіх речах, які ви робите, є новий шлях. Багато хто в Рівному вміє вишивати, в'язати. Але якось це так по канонах отих серветочки, правильно? Щось ви, ви показуєте, як можна це зовсім інакше робити.
Відвідати виставку рукотворних книг «Які щасливі очі у казок» у Рівненському краєзнавчому музеї усі бажаючі зможуть до дев'ятнадцятого грудня. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Понад три сотні учасниць з України та Білорусі зібрав у Рівному турнір з художньої гімнастики «Золота осінь». За перемогу боролися як зовсім юні п'ятирічні грації, так і спортсменки рівня майстрів спорту. Серед останніх розгорнулася найзапекліша боротьба, адже на кону була тисяча доларів. Продовжить Володимир Струс.
Учасниці міжнародного турніру з художньої гімнастики «Золота осінь дві тисячі тринадцять» демонструють свою пластику перед суддівською колегією та чималим натовпом глядачів. Доки одні дівчата виступають, інші наполегливо готуються. Пояснюють, гарно виступити вдається лише після правильної та ретельної розминки. У багатьох з цих дівчат за спиною роки виступів та десятки відзнак.
Мене завела на художню гімнастику моя сім'я. Вона дуже спортивна, у нас всі займаються спортом. І мені це дуже сподобалося. Я вже займаюся гімнастикою п'ять років.
Ці змагання у Рівному влаштовують вже вшосте. Торік турнір переїхав до просторого майданчика в одному з рівненських торгових центрів, адже кількість учасниць щороку зростає і сягнула трьох сотень. Загалом в змаганнях бере участь понад тридцять команд. Тут представлені майже всі великі міста України, а з білоруської столиці навіть завітала команда Олімпійського резерву. Честь нашого обласного центру захищають представниці Пе Де Ему та спортклубу «Золота осінь».
Мій улюблений предмет – це м'яч, е, тому що е, в м'ячику е, дуже еластичні елементи і мелодійна музика.
У підсумку традиційно сильно виступили дівчата з Києва та Дніпропетровська. Рівнянки ж святкували перемогу серед наймолодших.
На рахунок цих найменших було написано дві тисячі восьмий рік народження і менші. Ніхто не привіз, а в нас такі дітки були. І вони виступали, самі з собою, певно, боролись, бо вони навіть боялись виходити. <laughs> От, і таким чином виступали, і були задоволені.
Організатори підсумовують, всі учасниці отримали пам'ятні медалі, а переможниці ще й золоті прикраси. Крім цього, одна з гімнасток одержала також чималу грошову відзнаку.
По майстрам спорту вперше ми за перше місце оголосили грошову нагороду в тисячу доларів. І це допомогло приїхати до нас призером чемпіонату України. І саме ця дівчинка, призер чемпіонату України, виграла і зайняла перше місце.
Володимир Струс, Дмитро Сидор, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить, будьте з телеканалом ер те бе. До побачення.